Вітаю всіх маленьких фанів топових проспектів хевівейту, за якими майбутнє даної вагової категорії. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! У наступні вихідні, а саме восьмого квітня у США, має відбутися просто неймовірне протистояння двох непереможних проспектів хевівейту, яке привернуло мою увагу набагато більше, ніж поєдинок Джоша проти Франкліна, адже один з цих боксерів є, напевно, найкращим сучасним представником стилю пікабу, який став відомий у свій час завдяки Фрейзеру та Майку Тайсону. А другому пророкують щонайменше чемпіонство у хевівейті, і скажу я вам, що цілком заслужено. Розпочнімо ми з маленького хлопчика, котрий в дитинстві приходив після школи та включав записи старих поєдинків так званої золотої ери. І просто кайфував від топових монстрів тих часів, особливо від яскравого та ефектного боксу Фрейзера і Тайсона. Та мріяв, що коли він виросте, то також стане таким крутим боксером, який, можна сказати, успадкує цей неймовірний стиль. Домініканцю Джорджу Аріасу зараз тридцять один рік, і судячи по тому, що на даний момент він вважається гарним, але все ще проспектом, то стати крутим у нього поки що ще не вийшло, що можна списати на досить високу конкуренцію у боксі, яка росте з кожним днем, та і найважчу вагову категорію, на мою думку. А ось показати той самий легендарний стиль боксу, який молоде покоління, і я у тому числі навіть і не мріяло побачити, у нього ще й як вийшло. Взагалі, Джордж Аріас не просто так собі вибрав стиль пікабу, адже в світі є безліч боксерів, котрі пробували боксувати саме так, проте без певної антропометрії, фізичних даних та взривних м'язів зробити це на високому рівні просто неможливо. Якщо коротко, то Джордж нібито був народжений саме для такого стилю, адже він ідеально відповідає всім цим параметрам та навіть візуально схожий на того самого Майка Тайсона. Демонструє гарну роботу тулубом у вигляді всім відомого маятника, просто неймовірно взривну швидкість ніг у поєднанні з руками, та показує феноменальний лівий зі стрибка, так би мовити, коронний удар цього стилю. Має невеличкий, але весь арсенал притаманний стилю пікабу, і в цілому я не можу назвати його пародією на того чи іншого боксера, адже для пародій це занадто якісно, проте не без своїх мінусів. Розумієте, стиль пікабу, якщо його порівняти з кіно, це такий собі яскравий бойовик, як, наприклад, той самий Джон Уік, де все виглядає круто, пафосно і мега ефектно, але уявіть собі, якби Джон, розстрілюючи своїх ворогів, не вбивав би їх з першої чи другої кулі, а так з десятої, а то і більше. Пафос одразу став би неоправданий, крутість була би набагато менша, і самі постріли не несли би вже за собою чогось неймовірного та небезпечного для ворога. Так, саме такий приклад мені приходить в голову, коли я бачу не саму потужну гармату Джорджа Аріаса в поєднанні з стилем пікабу, через яку він має лише сорок відсотків нокаутів і через що він ще й досі залишається проспектом. Здавалось би, майже ідеальне виконання усього мало би піднести Джорджа до неймовірних висот, але одна відсутність удару Ускладнює та, що найголовніше, знецінює більшість надзвичайно складних рухів. Суперники не бояться пропустити, більше агресують та в цілому більш розслаблені та активні протягом поєдинку. Адже знають, що один пропущений удар ну точно не стане для них фінальним. Також до цього всього ще накладається те, що проти стилю пікабу, не дивлячись на його нішевість, боксери з часом знайшли свої ключі, а саме клінч у стилі Кличко, коли вищий за зростом боксер просто навішується на свого опонента після удару або його нападу, та робота лише прямими ударами завдяки кращій антропометрії, через що Аріас був змушений додати у свій арсенал досить посередній джеб, який він може подвоювати, а то й потроювати, і завдяки якому він хоча б якось може набирати очки на дальній дистанції. В опонента для Аріаса був вибраний просто неймовірний та молодий проспект США, якого називають останньою надією Сполучених Штатів у хевівейті, мегапотужний хлопак з гарною гарматою, двадцятитрьохрічний джаред Андерсон. У останньому своєму поєдинку американець довів, що слава точно не йде попереду нього, адже лише за два раунди він розібрався з суперником, котрий не так давно отримав нічию проти Майкла Хантера та Жилея Жанга, і якого пограбували в бою проти Франкліна, з яким зараз буде битися вже сам Джошуа. Одним словом, досить міцний середняк, якого двадцятитрьохрічний хлопець вирішив просто в тупу забити, не сильно заморочуючись за якихось шість хвилин, і просто тому, що він це може. Взагалі, Джаред занадто самовпевнений боєць, адже якщо послухати його інтерв'ю, то в двадцять шість років він вже планує піти з боксу як абсолютний чемпіон світу. І якщо ми візьмемо до уваги, що Усику вже тридцять шість, а Ф'юрі знову спробує накласти на себе руки, то все це вже не звучить як типова заява від будь-якого молодого боксера, котрий ще пороху не нюхав. Джаред Андерсон представляє себе типового фізично добре збитого панчера з надзвичайно гарним нападом, який є можливим завдяки його великому арсеналі, вмінні розбивати блок суперника та не вбивчій, але досить потужній гарматі. Взагалі, я думаю, що не збрешу, якщо скажу, що Джаред показує, напевно, найкращу роботу по тулубу у всьому хевівейті. І не лише через те, що багато боксерів просто ігнорують цю зону, а саме через його неймовірні хуки, гарну швидкість рук та вміння бачити пролом у захисті свого опонента. Пробиває абсолютно всі види ударів, у кожен з яких намагається вкласти неабияку міць, часто комбінуючи їх у хаотичні серії, улюбленою з яких є трійка через два прямих та лівий збоку. І якщо з нападом Джареда все зрозуміло, то з захистом через свою міцну щелепу та самовпевненість він ну дуже часто нехтує. Особливо при нападі, через що зловити його на якийсь контрудар і взагалі не проблема. Я не знаю, чому він настільки сильно полягається на свою витримку, адже завжди знайдеться той, хто зможе її зламати. Та й сам захист у нього не те, що поганий, адже, як і більшість афроамериканців, має досить гарне відчуття опонента, завдяки якому при бажанні показує гарний блок та ухили тулубом. Зазвичай боксує першим номером у середньому темпі, де неспішно, але без зупинки крок за кроком, давить та закидує свого суперника на дальній потужними гарматами, після чого в разі успіху вмить йде на ближню дистанцію для добивання.
Зовсім не проти зарубитися з опонентом, знову ж таки через свою гарну стійкість та непогану гармату. Адже чудово бачить свої переваги в розмінах, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. На жаль, не можу сказати, що цей поєдинок зберігає якусь велику інтригу, оскільки Аріасу дістався ну надзвичайно незручний опонент, який зможе перебити його по очкам, витримати гармату та й напевно нокаутувати, хоча останнє це ще не факт. Проте яскравим від цього бій ну точно не перестане бути, адже з перших секунд поєдинка Аріас, маючи повний бак бензина, зможе ну дуже гарно огризатися і можливо навіть перебивати незручного американця. Бій розпочнеться досить за звичним сценарієм зі сторони Джареда, адже я, відверто кажучи, зовсім не вірю, що він вважатиме Аріаса собі за рівного. А тому робота першим номером, постійний пресинг та рубки з перших хвилин бою нам вже обіцяні. З самого початку ми смакуватимемо той самий олдскульний бокс. Адже до цього майже всі опоненти Аріаса боялися зарубити з ним і особливо підпускати його на ближню дистанцію, через що відверто уникали сутичок клінчем або розривом дистанції. Проте Джаред Андерсон ну точно не такий. Так, він зможе, якщо захоче, провести весь бій не яскраво на дальній дистанції та виграти ледве не в одні ворота. Але це не його стиль. Він любить домінувати, любить бути яскравим у ринзі, про що і свідчать його виходи у стилі берінчика. А тому нудний прагматичний бокс – це точно не про нього. Як вердикт, боксери влаштують неабиякі розміни вже в перших раундах, де важко буде оприділити переможця саме по пропущеним ударам, але за шкодою Джаред буде ну точно попереду. Американець буде багато пропускати, особливо контрудари, буде багато мазати по рухливому Аріасу, який навряд чи зможе тримати такий високий темп протягом всього бою. А тому в один момент почне ламатися від пресингу опонента, оскільки не звик, що його зовсім не бояться. Результат досить цікава перемога нокаутом Джареда Андерсона у мега крутому поєдинку, в якому ми зможемо вдосталь насолодитися видовищними розмінами, технічним та, що найголовніше, тим самим олдскульним боксом золотої ери від обох боксерів. Цей бій лише ще раз підтвердить статус Джареда як сильного проспекта і майбутнього претендента на чемпіонський пояс. І я гадаю, що з його амбіціями та промоутером Бобом Арумом топові опоненти вже не за горами. А ще сподіваюся, що потрібні люди помітять цікавий та нішевий бокс домініканця і не дадуть такому чудовому боксеру загубитися лише через одну поразку проти неймовірно незручного опонента. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось, і для тих, хто хоче підтримати україномовний контент та канал в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу Велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у Зе Се У, Україна понад усе. Факт дня. З дві тисячі десятого року у хевівейті був лише один боксер, котрий зміг стати чемпіоном світу по одній із версій у віці до двадцяти шести років. І ним був на той момент непереможний новозеландець Джозеф Паркер. Після того, як Ф'юрі переміг у Кличка та пішов з боксу, один із виграних ним поясів став вакантним. І Паркер, будучи першим номером рейтингу, отримав його у віці двадцяти п'яти років, здобувши перемогу над американцем Енді Руїзом.